Сьогодні За нас до Тебе, за душі погиблих Небесної Сотні, за всіх ми помолимось щиро сьогодні. І отця і сини, святого Духа, і отця і сина, святого Духа, і отця і сина, святого Духа, отше нашої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде за Слово. На небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, і наші, і не нас у спокусу, але нас від лукавого духа, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословених. Наш отца и сына и святого духа. Имя Отца и Сына и Садова Духами.